Фармадол. Забудь про головний біль.
Доброго ранку всім ще раз. Це сніданок. Ми повернулися, і ви знаєте, ми сьогодні відзначаємо День осінньої самотності, тому що саме восени, саме от з першими похолоданнями це почуття дуже сильно загострюється в багатьох. Плюс до всього ще й повномасштабна війна. Вона також залишила свій відбиток. Багато хто поїхав. Ми розділені. Це так, щоб тепліше було.
Так.
<laughs> І не так самотньо.
Просто, знаєш, інколи символи цієї осені, осінньої самотності, можуть ставати і символом тепла.
Давай. З одного боку так, але з іншого боку, знаєш, от тоді, коли тобі гостро не вистачає, наприклад, близьких поруч, або друзів, або ще когось, треба розібратися з цим почуттям. І от ми запросили нашого психотерапевта Олега Чабана саме для того, щоб поговорити, що таке самотність, чи може вона бути таким усвідомленим вибором, до речі, для багатьох, і як вона впливає на фізичне здоров'я. Пане Олеже, заходьте до нас.
Олег Созонтович, будь ласка, заходьте.
Вітаю,
Доброго
Раді бачити дуже вас.
вітаю, вітаю, Єгор,
ранку, раді вас бачити.
Олег Созонтович, давайте для початку, щоб ми говорили однією мовою.
вітаю, Неля.
Самотність – це що?
Це негативний психологічний стан емоцій внаслідок втрати близькості і глибини емоцій і почуття. Я просто глянув на ваше <laughs> обличчя.
Слухайте, ну ви як діагноз поставили фактично. Ні?
Ні-ні-ні, стоп. Я сказав про негативні емоції, усміхнувся, тому що побачив Нелю.
Ні, я не про Нелю, зараз я і не про себе, я просто звучить це дуже так, достатньо серйозно, як хвороба майже.
Звучить серйозно, тому це не день відмічання, це далеко не свято, це скоріше зверніть увагу. Є, біля вас живуть люди з глибокою самотністю, а за цим тягнеться дуже багато речей, про які ми, мабуть, поговоримо.
От я зараз продовжу вашу думку, і, можливо, це когось шокує зараз, то вчені довели, що оця самотність, про яку каже зараз Олег Созонтович, збільшує ризик діабету другого типу.
Ой, та діабету, я назву багато яких речей.
Навіть так.
Онкологія, психічні розлади.
Так, Олег Созонтович, стоп.
Взагалі...
Давайте, це окремі лякалки, від яких кров холоне. От давайте зараз про свіженьке поговоримо. Діабет другого типу. Чому це пов'язано? Де там зв'язки? Та? От, можливо, далі продовжимо цю думку, хто знає. Давайте подивимося сюжет. Вікуль, я зрозумів тебе. Я просто, ну, хотів за цей.
Хворіти через самотність – це цілком реально, стверджують науковці.
Знаєте, є у Бумбокса є пісня, вона носила квіти волосся, а у
Але чим саме так небезпечна
Класно.
мене вона носила листя
самотність і чи відчувають себе
Листочок.
волосся.
самотніми українці?
А тобі, да, тобі нормально.
Цікаво було так.
З дитинства батьки ходили на роботу, я ще з того радянського дитинства, і завжди знаходила чим займатися, ну, в свій вільний час, тому навіть я, якщо одна вдома, нікого немає, ну, мені це комфортно.
Всі люди, які кажуть, що я з чистого радянського дитинства, ніколи не кажуть, що вони були нещасливі, або вони були проблеми.
Тож відчуття самотності – це точно не про неї, каже Вікторія.
Це така, як прям,
Навіть зараз, коли через те, що втратила роботу, більшість
коли промовляють це.
Штамп такий.
часу проводить вдома сама.
Ну да.
Є друзі, спілкування є, Телефон, зустрічі, є сім'я. Такого відчуття, що зовсім-зовсім самотності, що нікого нема поряд і я нікому не потрібна, такого в мене нема. Слава Богу.
Що таке самотність, не знають і подруги Сабіна та Настя.
Ми живемо разом, то ми кожен день спілкуємося.
А от Анна Максимівна про самотність знає не з чуток.
Я одна самотня, <laughs> одна живу.
Хоча, як виявилось, зараз Анна Максимівна живе не сама, а з онуком і його родиною.
Да я у внука живу.
Ну так ви ж з онуком, чи ж ви кажете, що ви одна?
Ну, они на работе, я одна. Пришли в свои, уткнулись там свои занятия у них все. А я снова сама. И дома сама.
Проте, каже, це вже її не засмучує, до самотності звикла.
То сходишь, купишь то хлебушка, то что-то. И день прошел.
На відміну від пана Валерія.
Конечно, вот состояние одиночества посещает. Дети заняты, ситуация сложная. Как-то так общаться общаемся, но уже реже и по телефону.
Чоловік зізнається, іноді, коли особливо сумно через самотність, навіть фізично почуває себе гірше.
Давление, психика срабатывает, чувство одиночества.
А от вчені Університету прикладних наук Західної Норвегії 20 років досліджували самотність і дійшли висновку, що вона є однією з причин діабету другого типу. Але як взагалі фізична хвороба пов'язана з нашим психологічним станом? Лікар-ендокринолог Наталія Самойленко каже, чому так, пояснень є декілька.
У випадку діабету це як психічний стресовий фактор, бо такі люди схильні до тривожності, це стимулює підйом такого гормону, як кортизол. В свою чергу кортизол, він погіршує чутливість клітин до інсуліну. І таким чином розвивається діабет другого типу.
Крім того, каже лікар, самотність призводить до розладів харчової поведінки.
Люди самотні більш схильні до залежності. Це не тільки залежність від алкогольних напоїв, наприклад, але може бути і залежність від солодкого. І якщо людина споживає солодке, заїдаючи негативні емоції, самотність, власне, якийсь брак позитивних емоцій, заїдає солодким для отримання якихось приємних для себе моментів, це, звісно, рано чи пізно приводить до діабету другого типу.
Але самотність може провокувати не лише діабет. Ще декілька років тому в провідному американському науковому журналі праці Національної академії наук опублікували дослідження. Воно доводить, що самотність змінює клітини імунної системи таким чином, що організм стає більш вразливим до захворювань. А це може бути навіть причиною онкології.
Що таке онкологічний процес? Це в тому числі порушення імунної відповіді на виникнення злоякісної клітини. Тобто імунітет, захисник, не зчитує, що утворилася така непотрібна організму клітина. І ось ці порушення імунітету, вони теж викликані самотністю.
Також у людей, які хронічно страждають від самотності, більший ризик серцево-судинних захворювань. Проте важливо не плутати бажання іноді проводити час наодинці від хронічної самотності, коли в людини абсолютно немає поряд близьких чи друзів.
Дві гілочки пішло з сюжету. По-перше, давайте ще раз до кінця розберемося, що таке самотність. От як каже Христина Буковець, не плутати та самотність вимушену з бажанням побути самому.
З бажанням побути наодинці.
Та зараз поговоримо про це. А про інше, про хвороби, які йдуть. Хтось заїдає діабет, хтось запиває інші якісь хвороби.
Ну, не діабет заїдає, а
Оце так?
Хтось
веде спосіб життя, приводить до діабету.
Ага.
А ви правильно сказали, що самотність, я почав з того, що самотність – це, як правило, психологічний стан з негативними емоціями. Але можна сказати, що самотність інколи потрібна. І там також прозвучало буквально однією фразою, коли ми втомлюємося від людей і ми хочемо, щоб нас ніхто не чіпав. Це кожен знає.
Угу.
Всі, навіть такі екстраверти, які весь час серед людей, вони все одно пірнають в якийсь час. Ну, от дайте мені годину, дві, три, не чіпайте, вимкнути телефон і так далі.
Ну, але це для перезавантаження просто.
Перезавантаження, переосмислення, навіть якийсь час проживання окремо. Люди усамітнюються, щоб потім знов вернутися в соціум. Я таких людей дуже багато бачив, в тому числі і серед пацієнтів, які вийшли з своїх проблем.
Угу.
Але ми говоримо про хронічну самотність.
Угу.
Самотність, яка привела будь-яких якісь причини, в силу характеру, особистості. От є глибокі інтроверти, які все життя живуть тільки в гаджетах з дитинства, і потім так і не можуть соціалізуватися. В силу інволюційних, у вас був там сюжет, людина вже більш похилого віку, вже друзі відійшли, їх інколи більшості і немає, а в такому віці створити діти, полетіли в інші країни, розлетілися.
Діти виросли вже.
Добре, якщо ще є спілкування, як правило, вони весь час зайняті, і людина відчуває себе, от оці негативні емоції, що ти нікому не потрібний, і він в силу, знову ж таки, вікових особливостей мало рухається, мало виходить,
Угу.
Ага.
які там концерти, не встановлює нових зв'язків.
Ага.
От тоді виникає оце дике відчуття, ти нікому не потрібний, ти один. А наш мозок, Звичайно, а наш мозок налаштований бути серед людей.
І це вже хворобливий стан.
Ну, еволюція мозку відбувалася так, що ми дуже соціалізовані. От ми не можемо один без одного.
Угу. Угу.
Тому це війна з нашою навіть генетикою. Самотність – це війна з нашою генетикою. І, відповідно, ми починаємо отримувати, людина самотня, вона позасвідомо починає шукати задоволення. Ну, якщо я маю кучу негативу, мінусів, то питання, а де я отримую плюси? А плюси під рукою.
Це залежності якісь, да?
Солоденького поїв. І от як ми виходимо на той же цукровий діабет, коли воно починає підміняти сурогатами
Алкоголь.
Угу.
біологічного щастя, міняючи те чи інше.
Угу.
А от ви знаєте, що є одна тварина, яка точно так же хворіє діабетом, цукровим діабетом другого типу. Це єдина істота.
Мавпа?
Ні. Я завжди питаю студентів і починаю сам підказувати.
Це хто?
Собаки, мавпи, ну, вищих тварин згадую.
Ну, та.
Ні, дельфін.
Ох.
Ух ти, вони ж максимально соціалізовані.
Дельфіни. А дельфіни, тепер зверніть увагу, це дуже високосоціалізовані тварини.
Так, так.
Високосоціалізовані, вони тримаються групою, в них є правильно.
Вони в зграї тримаються.
Ніхто ще не досліджував, можливо, в них також є самотність, яка приводить до цукрового
Угу.
Вау.
діабету другого типу.
Пане Олеже, слухайте,
Вони щось заїдають, да, солоденьким чимось?
Ну, я не знаю, що вони там роблять.
<laughs>
але ж є ще одна категорія людей. Це люди, які умовно знаходяться в колі інших людей, родина, колектив, будь-що, да? Але при цьому вони себе почувають самотними.
Януш Вишневський?
Одиночество в сети.
Точно, самотність в мережі.
Було свого часу,
Було,
От поясніть, будь
так.
пам'ятаєте, з цим романом захопилися всі, особливо його
ласка, да.
Угу.
Модний дуже був, модний, да.
дочка, яка відкрила для себе свого ж батька. Сказала, Боже, це мій батько написав. Дійсно, це так. Тоді ми одразу звертаємо увагу, що скоріше ми говоримо про людей мегаполісів, великих міст. Там, де дійсно ми постійно в фейсбуках, інстаграмах, тіктоках, величезна кількість реальних контактів протягом дня. Але коли багато контактів, вони, як правило, не глибокі.
Угу.
Угу.
Вони поверхневі, вони швидкі, вони зводяться до класичної поведінки. Як справи? Окей, і побіг. А якби він його зупинив, сказав, слухай, давай я тобі розкажу, як мої справи. Той сказав, немає часу, обов'язково зустрінемося, обов'язково. На вихідних.
Спишемося.
Не буде він на вихідних
Ага.
Але ж для когось саме мережа є от так, ну мені зараз здається, що це як з одного боку вихід, а з іншого боку це також як замінник.
зустрічатися. Це вихід, це один з вихідів.
Тобто людина типу заміняє собі спілкування реальне.
Ну, треба включати критику. От мене інколи запитують, що я покинув Фейсбук. Коли мене Фейсбук поздоровив, що в мене 5 тисяч друзів і 10 тисяч підписчиків, я сказав, або Фейсбук божевільний, або я божевільний. Не може в тебе бути 5 тисяч друзів.
Так.
Не може. Не обзивай людей, які доєдналися в силу якогось інтересу своїми друзями. Друзів може бути 1, 2, 3, крапка. А все інше не друзі. Тому оце і є сурогат підміну, коли дійсно дуже багато контактів. Тебе знають, але глибоких зв'язків ти не встигаєш їх встановити. В тебе залишається Один, два, три друга, які точно так же зайняті собою, і ти хочеш зустрітися, і переписуєш, і клянаєшся, що обов'язково зустрінешся, і не зустрічаєш. А це і є варіант мегаполісу, який починає нас наказувати через поверхневі зв'язки.
От іронія долі в тому, що Фейсбук і більшість соціальних мереж якраз винайшли для того, щоб навпаки ті зв'язки поглибити, дізнатись один одного глибше і краще.
Насправді так, але,
А далі щось пішло не так, вийшло з-під контроля. Як ця самотність може бути вірусом або не може, викликати звикання чи не викликати? І, в принципі, як з неї вийти і лікуватися, якщо це, в принципі, звучить принаймні як хвороба, хворобливий стан. От про все це за мить. Це, я думаю, тут
ну,
Ну, фантазії інколи можуть вбити.
конкретно про...
Зараз поняття травми розширилось. Не просто бачити, але і думати про це, фантазувати на це, те, і фантазії можуть виснажити до безсоння, до всього чого завгодно.
Тобто це... Ой, це не зважати, це інша тема, це інша хвороба. От, ми просто почали говорити, да, я думаю, що і поговоримо, можливо, якщо, да, давайте колись про це поговоримо, да, це навіть зараз популярна тема, і ми там одну статтю обговорюємо.
про посттравматичний розлад обов'язково ще говоримо.
Разом з тим, давайте повернемось до самотності. Зараз день осінньої самотності, де листочки.
Давай.
А, ну це тут якраз позитивні емоції ви включаєте.
Хотів привітати, але з цим не вітають.
От Неля одіває ці листочки, і одразу усмішка виникає.
Ну, якщо вийти, наприклад.
Оце ви почали якраз про рецепти, як з неї вийти, як з хворобливого стану самотності вийти, не бажання усамітнитись.
Єгор, давайте розділимо, тому що зараз буде таке масово, боже, скільки людей відчувають самотність, значить я хворий. Ну це не так. Ми сказали, що це, я ж сказав, це психологічний феномен, це особливість, але це не хвороба.
Хворобливий стан.
Є хвороба, хворобливий стан. Що таке хворобливий стан, що таке хвороба? Бачите, ми зараз почнемо іншу дискусію.
Є
Ага.
Є просто хвороба, яка називається, наприклад, осіння депресія,
градація просто певна, так.
Ага.
Угу.
сезонна депресія, де точно так же є відчуття дикої самотності, непотрібності, важкості, асоціалізація, і пішло, і поїхало.
Ага, ага.
Є просто оцей психологічний стан, коли людина відійшла від інших людей в силу обставин, в силу внутрішнього там его і так далі, і так далі. Це не хвороба. Просто вона знаходиться в цьому стані і, відповідно, вона починає страждати від нього. Вона внаслідок цього стану може прийти до хвороби. Ви назвали ендокринні, я сказав, що більше їх тих хвороб є.
Угу.
Тому дуже важливо людині, яка біля тебе, в тому числі серед людей, відчуває оцю самотність і заявляє, це і підлітковий вік, це і глибоко похилий вік, запитати, що ти відчуваєш, включитися в її життя і дійсно попробувати вивести.
Якщо страждання, да, от спасибі, що виправили насправді, тому що от давайте зачепимо за слово страждання.
Але це ще не хвороба.
Якщо людина відчуває страждання і про це говорить, як вона собі може допомогти або їй?
Якщо їй погано.
Оце якраз той критерій основний, коли ми будемо говорити, це хвороба чи не хвороба.
Ага.
Я так дуже популярно розділяю цю хворобу.
Та.
Є відчуття страждання, яке приводить до асоціалізації, низька якість життя, ніякої працездатності, навіть думки про самогубство, я вже описую якісь депресивні речі.
Угу.
100% потрібно долучати там психолога, психотерапевта, іноді навіть і психіатра, бо йде мова про медикаментозне.
Угу.
А є люди, які в силу обставин життя живуть одинок. Ну от він в селі, всі евакуювалися, двоє-троє людей залишилися, і причому через хату навіть не разом. Запитання, вони самотні, так?
Вони самотні, вони ж думають, де мої рідні, вони фантазують на цю тему.
Угу.
Вони зранку в тишині просинаються, розмовляють з котами, собаками. Це ще добрий варіант, коли вони з кимось розмовляють, якщо з ким є спілкуватися.
Якщо є з ким, так. Пане Олеже, а що до оцієї ще третьої категорії, от ви сказали, людина іноді відходить, да, і потрапляє в стан самотності. А що, якщо людині добре навпаки в цьому стані? От є ж такі люди, які спочатку їм незвично, а потім вони такі: о, мені окей, в принципі, мені окей, я займаюся собою, там почитаю, ще
Це шкодить? Це погано?
Ні, людина живе, людина задоволена, людина себе реалізувала навіть в своїй самотності.
щось.
Ну, не чіпайте її, нехай вона себе реалізується.
Хай насолоджується і все, так?
Звичайно, батьки що кажуть, ну коли ти познайомишся з дівчинкою, чи коли ти познайомишся, я хочу внуків, а ти сидиш там постійно за комп'ютером і так далі. Це вже страждання інших. Ми знову ж таки соціальні.
<laughs> Це ж маніпуляція батьківська, звичайно.
Неля, ну ми ж соціальні, бачите, ми говоримо егоїстично про одних, страждають вже інші. Але людина адаптована і реалізує себе, ну раді Бога, все нормально.
Олег Анатолійович, у нас буквально хвилинка залишається менше. Як вийти з цього стану самотності, страждання, я навіть так скажу?
Ідіть до людей, причому незнайомих людей, куди завгодно. Виходьте ввечері в магазини, там, де ходять люди, просто крутіться серед людей, заведіть істоту, яка доповнить вашу самотність відповідальністю, не доповнить, а буде альтернативною вашої відповідальності.
Наприклад, собака.
Бажано, щоб це була тварина, в якої розумні очі. Собака – ідеальний варіант. Тому в питомники, притульники на вулиці, вони там ходять і шукають своїх самотніх господарів.
Господарів.
Тобто включайте відповідальність і вас уже. Достаньте свою телефонну книгу, перезвоніть зверху донизу, у вас там 5000 контактів, ви дзвонили останній раз один раз.
Ай, клас.
Зробіть елементарні дії, і ви відчуєте потрібність бути себе серед людей.
Олексій Анатолійович, зараз ви мене вб'єте за цю фразу, але вона буде остання тут разом з вами у цій гостєвій студії. Я скажу, інколи просто можете вмикати сніданок з 1+1 в лапках телевізор і теж не будете самотніми. Все, не даємо слово Олегу Олександровичу Чабану, який проти цього, але разом з нами нормально. Тут же і психотерапевт є, і всі.
Далі продовжимо.
Повертаємось. Канал ТЕТ.
Усім привіт! Я Тимур Мірошниченко. Чекаємо на вас в прямому ефірі на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні і з 8 до 10 у вихідні. Ну і, звісно, не забувайте про онлайн-трансляцію на YouTube-сторінці 1+1.